Вітаю! Сьогодні пропоную приготувати тарталетки з двома видами начинки. Я їх готую паралельно, так скоріше. Головним у нас буде баклажан. Чистимо і нарізаємо його кубиками і обжарюємо декілька хвилин. Підготуємо овочі, поріжемо помідори. В дві мисочки складаємо порівну баклажанчик. Молодий часник я перебиваю в блендері з ложечкою води. Також сир двох видів я беру плавлений і твердий. Додати 2 ложечки майонезу і теж взбити. До першої тарілочки додаємо помідори і зелений часник. До іншої додаємо декілька зубців часника і сирну масу. В сирну масу трішечки укропчик, в помідорну додаємо базилік і петрушку. Ложечку оливкової олії в помідорну начиночку. Сіль, перець додаємо за смаком. Ретельно вимішати і начинити наші тарталетки. Підійде як на святковий, і так на кожен день. Дуже смачно і соковито. Смачного вам! Дякую, що ви зі мною.